Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне, про партнерське будемо говорити з нашим гостем, експерт-міжнародник, політолог Максим Несвітайлов з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Максиме, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Друзі, вас також вітаємо і закликаю я особисто вас ставити свої вподобайки, підпишіться на нас обов'язково, ставте свої дзвоники, ну і не забувайте думки у коментарях також залишати, це також завжди цікаво. Ми розпочинаємо. Ну і в першу чергу про різнобічності, про різні трактування заяв наших партнерів, пане Максиме. Ентоні Блінкен, коли приїхав до України ось на днях, видно, що з нього вичавили, видавили оцю от тезу про те, що ми, в принципі, не підтримуємо, але й не проти, аби українці американською зброєю били по території Російської Федерації. Ось буквально нещодавно Пентагон під час свого офіційного брифінгу Сабріна Сінг, їхня речниця оборонного відомства Сполучених Штатів Америки, заявила конкретно, Україна може використовувати зброю від США лише в межах своєї території. Отже, як це розуміти і що має відбутися, пане Максиме, аби нам нарешті американці дозволили лупити по воєнних законних цілях на території Російської Федерації?
Ну, а тут насправді дуже цікава така різнобіжність. Мені здається, що все-таки Ентоні Блінкен – це людина, яка максимально стежить за тим, що говорить. У нього не бувало ще таких випадків, щоб ми з ним бачили який ексцес, де він сказав якусь необдуману фразу чи так далі. Навпаки, він в цьому плані супер продуманий політик. Ну, посада зобов'язана. Держсекретарі зазвичай не ставлять людей, які не вміють стежити за своїм язиком. І те, що він сказав, це не було випадковістю. Я думаю, що це було певним означенням, в тому числі і для Російської Федерації. Мені здається, що все більше країн Заходу переймають собі оцю політику стратегічної невизначеності, запропонованої Макроном. Мені здається, це може бути от її складовою, що ми, звісно, не заохочуємо, але напряму не забороняємо. Цілком можливо, що дійсно окреслення, і головне, що ці червоні лінії, там умовні, які після переходження яких можна буде застосувати американську зброю, в тому числі далекобійну по території Російської Федерації, вони не окреслюються публічно, що додатковий тягар накладає на росіян зважування ризиків, тому що вони не знають, після чого може послідувати удар американською зброєю. І це надзвичайно важливо, те, що, ну, я так гадаю, ми маємо не публічно якісь домовленості про те, що в такому-такому випадку ми можемо використовувати таку-то зброю по таким-то об'єктам. Я думаю, там навіть територіально окреслені якісь, ну, плюс-мінус прифронтові території Російської Федерації, на яких може бути розміщена військова інфраструктура. Я думаю, там є якісь запобіжники з приводу того, щоб там і близько не було цивільної інфраструктури, щоб не можна було там, от, наприклад, як росіяни завдали Іскандером з касетними боєприпасами удару по Одесі, щоб не було такого, що ми там атакамсом касетним завдамо удару десь на території Російської Федерації, будуть великі втрати серед цивільних. От щоб таких кейсів не було, я думаю, там дуже багато застережень, але в цілому принципове рішення щодо можливості використання американської зброї по території Російської Федерації, воно вже ухвалене.
Угу. В цьому контексті цікаво, чи розуміють це в Російській Федерації, чи розуміють складнощі і труднощі в майбутньому для себе, оскільки як би не було б складно зараз нам на харківському напрямку, ми бачимо тези від Владимира Путіна про те, що все ж таки до перемовин готові і, в принципі, схиляються до цього.
Ну, його заяви і те, що відбувається на Харківщині, це прямо пов'язані речі. Путін намагається торгуватись і тиснути, тому що, ну, у нього не так багато залишилось аргументів насправді. Ну, однією ядерною зброєю ти далеко не поїдеш, тому що вона ж є не тільки у нього. І він це розуміє, що до якоїсь пори він може цим лякати, але потім люди просто, ну, до всього звикають і почнуть ставитись до будь-яких його погроз несерйозно, а застосовувати ядерну зброю напряму він не наважиться. Тобто, ну, Росія може використати ядерну зброю лише в тому випадку, якщо дійсно стане війна перейде на її територію, в тому не просто будуть завдаватись удари по її території, а почнуть прямо просуватись війська вглиб території Російської Федерації, тому РФ в такому разі зможе застосувати ядерну зброю. Тому я вважаю, що найбільш вірогідним сценарієм перемоги над Російською Федерацією є економічне знищення. Тому що, от по прикладу двох воєн, якщо в Другій світовій війні Німеччина програла саме військовим шляхом, тобто її захопили, розділили, окупували, то в Першій світовій вона програла через те, що економічно просто вже не стягувала цю війну, хоча вона і територіально була там, і війська на території Франції були, і в них ну, Не було просування, але не сказати, що вони зазнавали там поразку за поразкою. І їм не було можливості. Просто от у них не було фінансової можливості продовжувати війну. І Путін розуміє, що чим далі ця війна буде тривати, тим менше буде в нього можливостей. Сі Цзіньпін літав в Європу і, певно, там домовленості якісь з Європейським Союзом у нього були. В цифрах, я думаю, Путін також орієнтується, що там майже 80% ВВП Китаю – це торговля з ЄС і Сполученими Штатами. Тобто, ну, він може запропонувати ще більш дешеві енергоносії, ще більше лісів, ще більше території в оренду, але це все одно не перекриє для Китаю ті вигоди, які він отримає від Європи і Сполучених Штатів Америки. Тому Путін розуміє, що не так багато часу в нього лишилось, і економічні вентилі, вони закручуються все більше і більше. Не так би швидко, як би нам того хотілося, безумовно, але це відбувається. І він вже переходить до стадії торгу. І мені здається, що якраз він намагається зараз здобути найбільш вигідні позиції, щоб потім формально чимось пожертвувати. Тобто не відмовитись від більшості завоювання, від більшості окупованих територій, які контролюються Російською Федерацією тривалий час, там, включаючи Маріуполь, те, що залишилось від Бахмута, Авдіївку, а типу потім пропозиція така, що перемовини починаються, і як жест доброї волі виводяться війська там з Харківщини, там з Сумщини, якщо на той момент на Сумщині почнуться якісь бойові дії. От в такому плані це, мені здається, ну, в першу чергу це відтягування, звісно, боєздатних якихось частин з лінії фронту основної на інші місця бойових дій, ну і от як один із аргументів до схиляння до переговорного процесу.
Ну от що цікаво, про перемовини дуже часто говорили у Пекіні, куди приїхав Владимир Путін під час свого першого закордонного візиту з моменту інавгурації чергової. І що також показово, разом із ним була така масштабна делегація, показував свій уряд Путін для Сі Цзіньпіна, але разом із ним не було Патрушева і його сина Дмитрія Патрушева. Ні Ніколая, ні Дмитрія Патрушева не було, хоча вони вважаються такою верхівкою, топ-керівництвом Кремля і так далі. І тут одразу ж різні конспірологічні версії, що от саме вежа Ніколая Патрушева, вона не вивезла у цій війні. Що скажете з цього приводу, Максим?
Ну, перш за все, хоч я і не є прихильником таких радикальних висловів щодо того, що Росія повністю втратила свою суб'єктність, але вона дуже рішуче рухається в цьому напрямку, і це прям дуже сильно нагадує поїздку з поклоном за отриманням ярлика до хана. От їде саме показати, одобрити всю свою свиту.
Угу.
Ось я, і це моя <laughs> молода команда, господи, прости, отримаємо від вас там ярлик на служіння. Безумовно, певні перетрубації в Кремлі, вони очевидні. Тут навіть не потрібно якихось теорій будувати. Ми бачимо ці всі арешти в Міноборони, ми бачимо зміну міністра оборони, ми бачимо призначення прем'єра десь вночі в соціальних мережах, щоб мінімізувати взагалі будь-яке там його і соціальне значення, і медійний потенціал цього перепризначення. Тому так, певні процеси рухаються. Думаю, параноя Путіна, вона особливо після бунту Пригожина, вона розростається. І він намагається зробити таким чином, щоб жоден з його оточення не набрав критичної маси, авторитету, впливу і так далі. Ну, от він не дарма замінив того ж міністра оборони, щоб, по-перше, у нього було ще менше зв'язку з військовими, ніж у того Шойгу, ще менше, щоб військові взагалі його сприймали своїм, щоб не було там навіть можливості того, що він якось їх організує, направить проти Путіна, наприклад. Ну і там ще фактор того, що він економіст, як я вже говорив раніше, на Росію готуються до того, що вирішальним фактором завершення цієї війни буде економіка, і тому вони будуть зараз економити. На жаль, вони будуть дійсно працювати над там зменшенням рівня корупції в армії і над більш раціональним використанням коштів, що дуже погано. Ну, це трохи відійшов від теми, але також, думаю, важливо це відмітити було.
Ну і наостанок хотів би розпитати вашої думки стосовно замаху на життя прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Чи смердить вам з цієї історії Російської Федерації, пане Максиме?
Та там прям не те, що смердить, там аж у очі пече. Тому що якщо ми подивимось на цього 72 чи скількох там річного,
71-річного, так, письменника.
так, письменник, він там поет, громадський діяч, активіст абсолютно проросійської воєнізованої організації. І те, як, звісно, Росія кинулася одразу звинувачувати Україну, це було дуже смішно, коли почали вилазити факти, що це проросійський діяч, вони цього максимально уникають, ніде про це не говорять, заперечують і так далі. Я не думаю, що це якась... Дехто почав будувати теорію, що це Росія зробила через те, що ФІЦО почав пом'якшувати свою позицію з приводу України. Ну, я думаю, що це вже, ну, це дуже близько до конспірології. Знаєте, я використовую в своїх мисленнєвих висновках бритву Оккама. Зазвичай найбільш очевидний і простий варіант, просте пояснення, воно є правильним. І якщо ми бачимо, що це там папаяний дід, швидше за все, це просто папаяний дід. От у нього є своє бачення того, як це все має відбуватись. Він такий, він, по-перше, людина творча, ну, творчість його сумнівна, але, ну, людина творча. Плюс він у цій воєнізованій організації. І от він себе побачив таким рушієм історичного процесу і вирішив застрелити Фіцо. Все. Я не думаю, що тут варто шукати чийсь слід, якогось замовника і так далі. Це вже для людей, яким сильно нудно, нема чим зайнятися, вони сидять собі, вигадують. Але
Дійсно, намагалася Росія звинуватити якось у цьому всьому Україну, але чи може це мати зворотній результат? От ми бачимо, що і Володимир Зеленський побажав здоров'я Роберту Фіцо, і ми бачимо, що і прогнози лікарів дещо покращилися стосовно його здоров'я. Ну, якщо от все буде добре, коли він повернеться на свою посаду, так, знову буде виконувати обов'язки прем'єр-міністра, ось цей от випадок може якось змінити його погляд на усе російське?
та Бог його знає, <laughs> якщо чесно. Може змінити, може не змінити. Це ж все від людини залежить, наскільки взагалі він здатен до трансформації якихось як особистість. От просто пригадайте замах на Кернеса.
Угу.
Наскільки це його змінило як особистість? Ну, в дечому, мабуть, змінило, але я б не сказав, що ми побачили якихось радикальних змін особистості, хоча, ну, результати замаху були досить серйозними, правильно? Ну, це так, із такого розряду. Тому, ну, можемо сподіватись, з нашого боку ми можемо якось, можливо, для нього зробити десь через свої канали акцент на тому, ну, подивіться, проросійський активіст вас хотів вбити. Ну, ми ні на що не натякаємо, але, ну, може він конспіролог якийсь та собі щось подумає, тому якось так.
Будемо сподіватися, що всі наші партнери, всі країни у світі загалом зрозуміють, що це таке злоякісне утворення під назвою Російська Федерація, потрібно від цього всього максимально дистанціюватися. А вам же, пане Максиме, дякую за те, що долучилися. Експерт-міжнародник, політолог Максим Несвітайлов з нами спілкувався, і я вдячний нашим глядачам за те, що також підтримуєте наш контент своїми вподобайками, підписками, коментарями і дзвониками, просуваєте YouTube канал «Фокус» уперед. Дякую ще раз, будьте у фокусі і до зустрічі в наступних відео.